Бадьорого ранку. 6 ранку, 6:15, як завжди. І у нас Татарів-Буковель. І ми видвигаємося, хто зна куди видвигаємося. На вулиці темно. Ми з ліхтариками. Будемо бачити, як воно буде. Каже Анатоліна, що ми так ще не ходили. А, нічого. Дуже все видно, дуже все хорошо. Так, там у нас схід, а там у нас захід. Сонце і місяць тепер на місці. А ну, приблизь на своєму айфоні, то люди на гору деруться, чи то дерева ростуть.
То дерева.
Туди на Кунікливу, туди на Ягідну. Що робимо?
Зараз подивимося. Можна, в принципі, сходити. Нам недалеко.
Так, ми спустилися із... Звідки?
Кругоявірника.
Ні, з Кунікливи.
А, Куніклива. Господи, це.
Така назва гори. В общем, де вона? Вона отам за нами, ото ота гірочка, ото ота гора. І тут весь Чорногірський хребет видно. Краса просто.
Да.
Гори прекрасні.
Наступна у нас буде лісна.
Ягідна.
Ні, лісна.
Лісна. Нам до Ягідної ще на одну підніматися.
Да. Да.
<laughs> Ми видерлись на Ягідну. Такий якийсь різкий підйомчик був. Тут навіть є зеркало, воно підписане і навіть є вказівник. Бо попередні дві не було нічого. Добрий день.
Добре.
Що у нас тут пише? Висота 1216.
Маловато, але згодиться. Ото хомяк, а ото синяк. Ми знову на них дивимося, тільки з іншого ракурсу. Що ми із Анатоліївною зрозуміли, що нам просто нравиться сидіти десь на якійсь горі, дивитися на Говерлу, на Петрос, на хомяку туди й на синяк. І просто пить чай. І нічого не робить.
Каву.
Ну, вона просто не з такої сім'ї.
З багатої.
Спускаємося з Ягідної. Така от стежечка. Такі тут ялини. А ну покажи, у чому ти ходиш. Покажи твої <laughs> два лівих. Ах, які кошаки.
Це киці маленькі.
Кицюньки.
Да, бо лошаки то великі є. А це кисюньки.
Ми сьогодні йшли по зеленому, по червоному, тепер ще й жовтий намалювався.
Ні, бо тут десь ходять ще одна траса, уходить ось сюди вона жовта.
Куди?
І сюди. Там
Може, гайнем кудись іще, в нас часу багато.
крючок.
Ага. Власник садиби, в якій ми зупиняємося вже не вперше. Казав, що пройшов буревій. Ну, це видно, бо тут кругом гілочки, деревця стоять такі трохи поломані. Ух ти! Так би можна було розпластатися.
А? Я зараз царап і все.
О, а ну-ка. Ну, давай, давай, давай. Градієнт тут нормальний.
Ну, я скажу, а?
Оп, і пішла. А я, мабуть, вимкнуся. А знаєш чого? Бо в мене немає таких кошечок.
Ну, ти можеш скотитися.
Чуєш, а можна твій цей чехол від рюкзака? Я так сяду і на клійонки проїду.
Да-да-да, дорого. Дорого.
Дорого, ладно. А в нас фінішна пряма. Все, спустилися. Їдемо. Їдемо. <laughs> Йдемо. Юлія Анатоліївна воно де фотографує якісь ялиночки, бо і вони тут такі гарні, такі гарні. Вуха заклало. Це хана. Бо дуже був різкий спуск. Добре, що ми заходили з тієї сторони, а не з цієї. Інтернету взагалі нема. Думаємо, де б його під'їсти. Бо те, що ми снідали, уже нема. Що там?
400 метрів продукти є.
Ух ти! Ідемо.
Поїсти, попити, все за 400 метрів. Пройшли, пройдемося.
Ну, це оті магазинчики, да?
Да, там.
Ідемо.
Ідемо в пошуках їжі. В общем, що, по лісу ходить простіше. Купа машин, тротуара нема. В общем, трошки стремнувато. Да?
Замахали машини.
Да. Чого вони їздять? Сиділи вдома. Жигулів я тут іще не бачила. І запорожців теж. Тіпуньки, тіпуньки. Все, йдемо в тимчасовий дім. Га? Да? Привіт, собаки. Ай ти сьоб'єм. Гавкунчик. Прихватила. Ну, в чані ми купатися не будемо точно, да?
Та ми і в пруті не будемо купатися.
О. Ми вивчаємо карту на завтрашній день. Наче визначились, а наче й не дуже. В общем, як карта ляже, як сніг випаде, як лавини не зійдуть, дикі кабани бігати не будуть. Завтра будемо про це розказувати. Ми вивчаємо тут. Що ми вивчаємо?
Марки призначення.
Позначення. Ми шукаємо сходження лавин. Багато цікавих історій. Завтра будемо розказувати. Що робить Юлія Анатоліївна? Вона шукає баф. Другий.
Які вже опять загубила.
Нема?
Нема.
Щас знайду. Як оце все може влазить у два маленьких рюкзака? Непонятно. Так от. Не вспіла одіть, уже ушатала. За день, за день, Юля. Якось акуратніше надо.
Ну-ну.
Все, поремонтувала.
Да.
Ідемо. Та, це все. І останнє. Отак от чикс. Намордничок. Все. Диви, який він манюсенький, ергономічний став. Все, можна йти. Головне, що дощовий взяли. Бо сьогодні може бути дощ. У мене дежавю, ми вже тут ходили. Тільки тут білого менше було, да? Тут було все жовтеньке.
Сіла.
Так, 9:52 видвигаємося. Спочатку на водоспад, а там буде видно. Якщо не буде дощу, бо якась мрячка. І хмари стоять. А ще казали нам, що тут дуже невдалий такий поворот, отбойники трохи підвтомилися. А все чого? А все того, що люди літають на своїх автомобілях, не знаючи правил дорожнього руху. І казав Богдан, що тут може бути по 3 аварії за день. Наш улюблений місточок.
На 10 треба від переходу ніжками йдете. Звісно, два. Один і другий, правий і лівий.
Добрий день.
Добре.
Зрозуміла. Так, що у вас? А вас? А ті куди?
Не знаю.
А ви куди?
Вони просто пішли.
А, ну то хоч вітайтеся, бо я не знаю на роботу.
Так, ми купили квитки, ми не зайці.
Ми просто поважні зайці.
Такий от каньйончик тут гарний. Все шумить. Ну, каньйончик, це я його так називаю каньйончик. Там он. Хтось щось смачненьке варить, а може просто гріється. Файно.
Де як йдемо, а?
У мене плани на літо. Може ще комусь знадобиться. Тут є прокат велосипедів. Ціни оренди бачимо. 150 гривень година. В общем, можна цілий день орендувати і кудись їхати. І номер телефону. Жарко їй. А ну, отак от. <laughs> Оце все треба буде вдіть назад, крім чогось одного. Кому не понятно, пожалуйста. Хто угадає, де працює чоловік Юлії Анатоліївни. І не холодно, правда?
Вообще. GPS работает нормально.
Це отлично. Ми дійшли до дачі Ющенка, недобудованої. В принципі, завдяки йому маємо дорогу у цьому парку, заповіднику. Машини їздять. Що, ми підемо на дачу Ющенка?
Ми йдемо на гору.
Ото дача Ющенка. Недобудована, трохи вже зруйнована. Щось він будував, будував і закинув. Зараз підійдемо ближче, подивимося. Там такі місточки гарні є. І підходу, що дивно, немає. Хоча, ось сюди місточок. Пішли зайдемо хоч трошечки.
Та пошли, цей, нам нема времени у нас. Нема часу.
Б-б-б-б-б.
Ми на гору йдемо.
Де ми були?
Ми живемо отут, так? Були ми на Хом'яку.
Ага.
Учора ми були, піднімалися звідси ось сюди, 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 спустилися додому. А зараз ми піднімаємося ось сюди.
І йдемо.
І йдемо, оця наша конечна точка.
Якщо вийде, да? Може на синяк тоді.
Ні. Ні, на синяк. Ні. Не піде.
Я її не можу уламати. Що це таке?
На іншому разі.
Іншим разом, іншим разом.
Ну так це ще один плюс раз, коли ми приїдемо. Все, бач, я вже все порішала.
О! Хто вони тут? Що вони запрошують? Так, Велика Женецька гойдалка з виглядом на гори. Їх тут багато безкоштовних. Ця буде коштовна. Lounge Zone. Так, о, до 300-річного дерева я хотіла. Десь воно у нас, по-моєму, йде по маршруту. Панорамний огляд, лавка велетень, інстаграм, гойдалка. Ми ліземо кудись в хащі. Пройшовши 5 км, чи скільки ми пройшли, десь 4, стало зрозуміло, що треба і мені передягатися. Юлія Анатоліївна зробила це раніше за всіх, бо їй стало жарко раніше, а мені стало жарко зараз. Зараз ми будемо передягатися. Ми зараз знімемо це все. Тут мільйон всяких штучок. І що? Правильно, багатошаровість – це діло. Це дуже хороша, велика, прекрасна тема. Бо коли тобі жарко, завжди можна роздягтись. Але коли тобі холодно, то треба було, щоб щось одягтись. Отак от. Бо ця дуже жарка. Бо жарко, я б оце так і йшла, чесно. Уже все. Вже пошла жара, бо пішов підйом. Все, чикс. І як нова копійка.
Бо нам у нас нема де, на чому різати.
Та Боже, що скажете, то що тут такого?
Сальце. А, зразу посмішка появилась, так?
Скаже, їсти. Та блін, ми ж не це. Вийшли ми.
Дівчатка не замерзли в Карпатах, трошечки медовушки підлиємо.
Мені чуть-чуть, буквально трішечки.
Я вже вам налила. Так, все, розібрали.
Ой, беремо.
А Богдан же знає, де ви, да?
Да.
Давайте.
Давайте.
Давайте за мирне небо, дівчатка.
Да.
І за водохреще.
Так, на водоспад 70 метрів. Підемо на водоспад. Ну, сходинки тут такі веселі. Можна уїхати. Ну, медовуха смачна була.
Радимо. Дуже смачно. Якщо будемо вертатися назад, то що?
На березовому соці і на шишкових бруньках і мед.
І щось іще. А і мед.
Ой.
Смачне? Як мед. Це людина, яка мені каже, не спіши, тепер каже, пішли, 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 бігом, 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 бігом. Тут у нас кругом повсюди написано зсув ґрунту. Тут, звісно, заліпили все, нічого не написано, але я розумію, чого тут може бути зсув. Причому дуже різкий. Стежка там є? Отам. Ну, ми туди не підемо, бо не видно, куди ступати. Ну, Юлія Анатолівна, я дивлюся, вже потихеньку продвигається. Ні, можемо, звісно, ризикнути, але дуже мало хочеться покупатися у воді. Дуже мало хочеться. В тому році місточка не було. Ми все-таки сюди йдемо. Бо що, бо правильно, бо немає стежки. Нам на Горган Явірницький. Це дуже прикро, але що поробиш?
У нас є велика гойдалка.
Вона платна. Нам таке не підходить, бо що?
Бо ми турагентство «Бідняшка».
Турагентство бідняшка. Гуляємо не на всі гроші. <laughs> Заходимо на полонину Залім. Ідемо? Ходімо. Заплатимо. Вважаємо, що тут заборонено. Саме більше мені подобається тут краєвид. Все дуже видно, хмар ні разу немає. Зовсім нема. Всього за 200 гривень. По 100 гривень з людини можна покататися на тій прекрасній гойдалці, на якій товчеться купа народу, і ми туди не підемо. Градієнт дуже такий прекрасний. Мабуть, скільки?
Тридцятка, наверное.
Тридцятка є?
Я думаю, є.
Добре, що у нас палички. Я не знаю, як люди туди залазять у своїх отих кросах.
І без отакого. А?
<coughs> Але ж тут файно. Якби ще що видно було, так?
Да, нічого не видно.
Це у нас видимість така, да? На всі полонини, які можна.
Да, я думаю, відомість буде така везде. Так що вопрос, чи стоїть гра свіч.
Це прекрасно. Але мені така погодка подобається. Отуди кудись пішла стежка, бачиш? Люди там бродять, треба подивитися, куди вона виводить.
Угу.
Може, ще куди зашаримося. А давай подивимося зараз.
Да. Косулечка бігає.
Не вийдемо ми на ту полонину, яку планували, але ми йдемо на Нарінецький водоспад, який ми... Що, Юля?
Не планували.
Ну,
Но життя така штука.
бистро перевзулися в польоті і будемо тепер бродити десь тут. Я досліджую світ. Як ти там казала?
Дослідницька краєзнавча робота.
Ми дослідники, краєзнавці і роботяги. Ти вже набрала?
Попусти людей.
Сало ми таки знайшли. Ми його зараз гарно виложимо. Булгурчик. І сьогодні у нас обід буде на в такій локації гарній. З місточечком, з річечкою. Воно все так тече. Все така краса, невимовна просто краса. Поход походом, а обід за розкладом.
Хорошо сидім.
Отлично. Нам треба йти.
Куда?
Туда. Каша заварилась. Так, сальце, булгурчик і чайочок буде закипати. Це прекрасно. Ми нормально вже підкріпились. І йдемо
Ідем.
спускатися на водоспад. Водоспад називається Нарінецький. Ми, мабуть, потопчемо туди потом.
Да. Я думаю, ми туди уйдемо. Ми спустимося до водопадіку.
Головне, зараз нам вниз не уйти.
Да.
<laughs> Ще? Да. Що вона то робила? Хазяйка, треба поприбирати, да?
Та льодок такий, да?
О, да. Да, тут уже не проб'єш. А тут,
Ну, може, бачиш, може, ми і перейшли там.
да. Такий прям хорош, хорош льодок. В принципі. Угу.
Там десь водоспад. Ми спускаємося сюди. Градієнт нормальний. І ліс такий таємничий. Напрямок руху туди, ну ми йдемо не туди. Там люди йдуть. Я все, я тут остаюсь. Я нікуди не йду. А раніше тут були якісь іще маленькі сосоночки. З ними було легше. Ой, йолки. А матюхатися можна?
Ні, нельзя. Ми знімаємо со звуком.
Тоді, Боже, поможи. Стрьомний спуск. Сильно стрьомний. І кубаря тут нема.
Ну давай, вперед, Юху.
Ні, тут уже.
Тут уже хорошо luxury спуск.
Тут вообще. Тут уже бігти можна. Я тільки відійшла від першого шоку із-за того спуску, з якого ми тільки що спускалися. І тут так ха! <laughs> Як то має бути? Ну і реально, я не знаю, чи на відео видно, чи не видно, але він реально крутий. Все. О, тут поцепили мотузочки, нарешті. Ну, хоч щось уже добре. Ми вже просто тиняємося.
Ну, показує, що нам ще, в принципі, йти, йти, йти. Дуже-дуже довго.
Далеко?
Да. Достаточно дуже далеко.
Давай трошки пройдемося.
Ну, зараз.
Чуть-чуть. Все одно, а що нам вдома робить?
І то правда. Що нам там робити?
А вона щас наб'є.
У нас було в планах, ну це в моїх планах було, в Юліних ні, піднятися на Синяк. І вчора ж сидим так моніторим, я вже майже там уламала Юлію Анатолівну. Ну, як, вона, в принципі, кивала. <laughs> От, але ми поспілкувалися з нашим власником садиби, і він такий каже: ви знаєте, я б вам не рекомендував, ну лавини лавинами. Тоді каже, там у нас водяться ведмеді. І вони, каже, не всі на зимову сплячку влягаються, називаються вони ведмеді-шатуни. І каже, якщо на нього натрапить, то мало хто, ой-ой-ой, мало хто залишається живим.
Буде ой-ой-ой.
Ну, таких, мабуть, ще не залишилося. Розказав він нам за
Лавини,
лавини, да.
де люди по 15 чоловік їх присипало, а потім розпилювали людей для того, щоб їх просто з дерев познімати, бо вони позамерзали.
Зносило. Да. Або разом з деревами спилювали.
Да.
Або взагалі розпилювали на частини людей, просто щоб їх відшкрябати від дерева. І пошукова операція займала кілька днів, і шукали і МЧС, і все село.
Да.
Так що ми вирішили, що ми хочемо ще пожити, <laughs> на ведмедів не натраплять, на лавини не попадать. Тому, що, правильно, тиняємося сьогодні у хмарах, по водоспадам.
По водопадам.
Да, ми сьогодні <laughs> туди-сюди.
По водопадам, да, ми так сьогодні різний отдых.
Підніматися легше, чим спускатися.
Навпаки, спускатися легше, чим підніматися.
Ні. Ні.
А диви, як гарно, да?
А ще. <laughs> Нам Богданчик розказував, що тут продається земля. Всього 1500 доларів сотка. І в Буковелі так само. Кому треба, купуйте, може в кого є зайві. Ну і на фіналочку, бо сонце вже сідає, його сьогодні не було. У нас еколого-освітня стежка, урочище Женець, полонина Круглоявірник. Ну ми туди не підемо, ми просто трошки прогуляємося по місточечку. Дуже класний, дуже гарний. Річечка тече, шумить, місточок хитається. Не розхитуй місток! Слизенько, слизенько так.
Близько 12 кілометрів, мабуть, десь там плюс-мінус. Море вражень.
Море.
Даш?
Море тумана, хмар.
Да, хмар. Прогулянка в хмарах.
Хмар, да.
В нас зараз 4:30. І, в принципі, ми справилися. Зробили все заплановане і трошки незапланованого.
Да.
І заплановане ми не зробили. <laughs> Все.
Пока-пока. До нових зустрічей. О, так, зустріна цей.